Слава Україні! Я Олег Криштопа і це «Історія для дорослих». Сьогодні поговоримо про Малюка і Карлсона.
My name is Karlsson on the roof. You like it?
І ні, не про персонажів з казки Астрід Ліндгрен, а про американського нібито журналіста, який взяв інтерв'ю у Путіна. На запитання Карлсона, навіщо той вторгся в Україну, Путін не відповів, а вирішив вчергове поговорити про історію.
Поскольку у вас базовое образование историческое, насколько я понимаю, да?
Yes.
Угу. Тогда я позволю себе, ну, просто вот, ну, тридцать секунд или одну минуту маленькую историческую справку дать.
Насправді тридцять секунд затяглися на тридцять хвилин брехні та маячні. Ми не погидували це переглянути, щоб зробити факт-чекінг і викрити всю неправду. При цьому вклалися у двадцять хвилин. Поїхали! Підписуйтесь на канал «Історія для дорослих». Підтримуйте нас на Патреоні та BuyMeACoffee, але головне, не забувайте підтримувати Сили оборони України. Отже, Путін та історія.
Это считается годом создания российского государства, восемьсот шестьдесят второй год, когда новгородцы, есть такой город Новгород на северо-западе страны, пригласили на княжение князя Рюрика из Скандинавии.
Тільки почав і одразу повно брехні. Російської держави тоді, звісно, не могло бути. Країна з такою назвою з'явилася майже через дев'ятсот років. Ба більше, як доводить археологія, у вісімсот шістдесят другому році не існувало навіть Новгорода. Перші поселення там датуються серединою десятого століття. Легенда ж про князя Рюрика і Новгород з'явилася значно згодом у київських літописах, і це не більше, ніж література. Справжні історичні джерела говорять про іншу державу та іншого першого князя – Ігоря у місті Києві.
Россия начала развиваться, имея два центра – в Киеве и в Новгороде.
Підміна понять. Тодішня країна називалася Русь, не Росія. І столиця тієї країни була одна – Київ.
Следующая очень значимая дата в истории России, девятьсот восемьдесят восьмой год, это крещение Руси, когда князь Владимир, это правнук Рюрика, крестил Русь и принял православие, восточную часть христианства, восточное хри-, христианство. С этого времени <clears throat> начало укрепляться централизованное российское государство.
Знову підміна понять. Не Росія, а Русь з центром у Києві. Територія, де згодом почне формуватися московська державність, до Росії у цей час взагалі не мала стосунку.
Там, ну, почему? Единая территория, единые хозяйственные связи, а, один язык.
Брехня. Офіційна мова справді була одна для майже всього слов'янського світу – старослов'янська, створена штучно Кирилом та Мефодієм. Проте люди на теренах Київської Русі, звісно, розмовляли різними мовами. Слов'янські діалекти цих земель згодом почали формуватися у три мови – українську, білоруську та російську.
Хан Батый пришли на Русь, разграбили практически все города, разорили их. Южная часть, где был Киев, кстати говоря, некоторые другие города, они просто утратили самостоятельность. А северные города, они сохранили часть своего суверенитета.
Брехня. Усе було точно навпаки. Суверенітет зберегли найзахідніші землі – Галичина та Волинь, які отримали назву Королівство Русь. Центральноукраїнські території разом із Білоруссю згодом увійшли до складу Великого князівства Литовського, Руського і Жемайтійського. А саме майбутня Московія потрапила у повну залежність від Золотої Орди. До речі, саме тоді, за наказом хана Менгу-Тімура, і виникає Московське князівство. Наскільки там зберігали суверенітет, давайте послухаємо російського історика Льва Гумільова. Цитата. Наскільки незалежною почувалася Північно-Східна Русь, видно з того, що у тисяча двісті сорок восьмому році законний спадкоємець Великого князівства Володимирського Святослав Всеволодович, брат загиблого Ярослава, затверджений на престолі Батиєм, був вигнаний Михайлом Тверським, прокняживши менше року. Дні свої він закінчив в Орді, марно добиваючись справедливості. Лев Гумільов, Древня Русь і Великий Степ.
Платили дань в Орду, но часть суверенитета сохранили. А потом в центром в Москве начали склад, начало складываться единое российское государство.
Щось він заплутався, уже вдруге та російська державність формується. І цього разу це вже схоже на правду. Так, саме після розпаду Золотої Орди у п'ятнадцятому столітті утворюється Московія. Московське князівство почало з захоплення сусідніх земель – Твер, Рязань, татарські Казань і Астрахань, Сибірське ханство і уже згадуваний Новгород. Причому там Москва влаштувала справжній геноцид.
Не забуває Путін і про Україну, землі якої стали частиною Речі Посполитої.
Поляки в течение десятилетий занимались ополячиванием этой части населения. Язык внедряли туда свой. Стали внедрять идею о том, что это не совсем русские, что поскольку они живут у края, они украинцы, а первоначально слово «украинец» означало, что человек живет на окраине государства, у края.
Слово «Україна» на позначення українських земель вперше з'являється у літописі дванадцятого століття. У тисяча п'ятсотому році великий князь Литовський у листі до кримського хана Менглі Гірея називає нашими Українами Київську, Волинську та Подільську землі. Тобто поняття «Україна» охоплює велику територію, яка поширюється на майже всю нинішню Україну. Тобто аж ніяк не йдеться про якісь окраїни, а про цілу країну. У сімнадцятому столітті топонім Україна вже присутній на картах. Причому тих самих, на яких Путін та його підлеглий Україну свого часу не помітили.
Владимир Владимирович, там нет Украины.
Ну, конечно.
Да.
Мы знаем, что <laughs> эти земли просто входили в состав Речи Посполитой, а потом попросились в состав Московского царства.
Да. Ну,
Вот и все.
Карта, яку показав Путіну його посіпака, це частина атласу Східної Європи. Його у тисяча шістсот сімдесят четвертому році створив картограф Гійом Сансон. Її назва «Європа поділена відповідно до масштабів її головних держав, поділених на головні провінції». Україна на цій карті є.
Я хоть и не очень хорошо, может быть, учился в университете, потому что пива много пил в свободное время.
Центральна Україна, правобережна і лівобережна, позначена як Україна – земля козаків, Західна Україна як Чорна Русь. Але що найбільш цікаво, посіпака Путіна обманув його двічі.
и Большое царство российское. Вот.
Ну, конечно, нужно, конечно.
Да.
Бо на цій карті Україна є, а Росії нема. Чому? Бо на той час країни з такою назвою просто не існувало. На картах майбутню Росію називали Московія або Тартарія. Власне, тут Путін підходить до одного з вирішальних моментів історії. Військо запорізьке під проводом гетьмана Богдана Хмельницького повстало проти Польщі і заснувало на українських теренах державу військової демократії – Гетьманщину.
Писали письма в Варшаву, требуя соблюдения своих прав, с тем, чтобы сюда присылали, в том числе и в Киев, присылали людей.
I beg your pardon, can you tell us what period, I'm losing track of where in history we are,
Когда это я уже потерял, когда это было, в какие годы?
Это было, это, это было в тринадцатом веке.
the, the, the Polish oppression of Ukraine?
У якому тринадцятому столітті, це сімнадцяте століття, чотириста років по тому.
Люди, которые контролировали власть вот в этой части русских земель, обращались в Варшаву, повторяю, с требованием, чтобы присылали к ним направление людей русского происхождения и православного вероисповедания. А когда Варшава им, в принципе, ничего не ответила и практически как бы отвергла эти требования, они начали обращаться в Москву, чтобы Москва их забрала себе.
Коментувати цю маячню, звісно, важко. Так, Хмельницький писав листи і московському царю, і шведському королю, і польському теж, і семигородському князю, і татарському хану, і турецькому султану. Словом, як голова держави вів активну дипломатичну переписку. Так, у процесі війни з Польщею уклав угоду з Московським царством, в якій визнавав зверхність царя в обмін на військову допомогу та дотримання козацьких прав і привілеїв. Обіцянки були не виконані. Власне, сам Путін це визнає.
Через тридцать, по-моему, два года был заключен мир с Польшей. Вечный мир, как тогда было сказано. И вот эти земли, все э, левобережье Днепра, включая Киев, отошла к России. А все правобережье Днепра осталось за Польшей.
Путін помилився в роках, Андрусівський мир було підписано у тисяча шістсот шістдесят сьомому, але це не суть важливо. Зрозумівши, що їх обдурили, козаки самі почали переговори з Польщею, а Москва зовсім як зараз почала проти України спочатку гібридну, а потім і повномасштабну війну. Проте під Конотопом зазнала важкої поразки від українців. Однак протиріччя між козаками не дозволили закріпити цей успіх, а новий гетьман знову підписав угоду з Кремлем.
Затем, во времена Екатерины Второй,
Ого, як одразу перескочив на понад сто років, а за цей час відбулося чимало цікавого. Наприклад, одразу кілька московсько-українських воєн. Найвідоміша, коли гетьман України Мазепа об'єднався з шведським королем Карлом дванадцятим проти московського царя Петра, але програв. Петро у відповідь влаштував Україні геноцид проти цивільних. За його наказом було вирізано козацьку столицю Батурин, орієнтовно п'ятнадцять тисяч вбитих цивільних. Після цього Петро перейменував свою державу, вкравши давню назву України з Московії на Росію. А ще за цей час, порушуючи усі угоди, Московія постійно зменшувала українську незалежність методом нарізання салямі.
затем, во времена Екатерины Второй Россия вернула все исторические земли свои, включая юг и запад.
Повна брехня. Причорномор'я, Приазов'я та Крим ніколи не були не тільки російськими, у сенсі Московії, вони навіть Русі не належали. Тут була Золота Орда, Кримське ханство. На цих землях, до речі, у вісімнадцятому столітті існувала невелика українська козацька держава під протекторатом кримського хана, так звана Ханська Україна. Але так, Російська імперія за часів Катерини захопила усі ці території, у тому числі використавши козаків, а потім знищила рештки української автономної державності.
<clears throat> Это все продолжалось до революции.
Що продовжувалося? І куди він знову перескочив на майже сто років? У середині дев'ятнадцятого століття на хвилі романтизму пробуджується український національний рух. Його лідерів, зокрема поета Тараса Шевченка, російська влада кинула за ґрати та заслала у далекі регіони, а українську мову заборонила в освіті, культурі та навіть в публічних виступах. Український рух між тим продовжувався в іншому регіоні – Галичині, яка тоді належала до Австро-Угорської імперії.
А вот перед Первой мировой войной, воспользовавшись вот этими идеями украинизации, Австрийский генеральный штаб очень активно начал продвигать идею Укра... Украины и украинизации. Ну, все понятно для чего. Потому что в преддверии, в преддверии мировой войны, конечно, было стремление ослабить потенциального противника.
Чергова маячня. На жаль, для України <laughs> австрійський генштаб ніякою українізацією перед Першою світовою війною не займався. Але з її початком дозволив українцям, як і іншим націям Австро-Угорщини, створити власний невеликий військовий підрозділ січових стрільців. Менше з тим. Російська імперія, як і австрійська, Першу світову не пережила. Там почалася революція, і в її результаті цар зрікся влади. А потім відбувся більшовицький переворот, і країна розпалась. Більшість поневолених народів, зокрема й українці, проголосили незалежність. Так з'явилася Українська Народна Республіка.
Большевики старались восстановить государственность. Развернулась гражданская война, в том числе и с, Укра... с Польшей.
Громадянська війна з Україною? Громадянська війна з Польщею? Він трохи обмовився. Громадянська війна була всередині Росії. Ну, власне, це і є громадянська війна між більшовиками та монархістами. А проти України і проти Польщі це була агресивна війна Росії.
Был подписан мир с Польшей в тысяча девятьсот двадцать первом году, который, по которым западная часть на, на правом берегу Днепра опять отошла к Польше.
Так, Центральна, Східна та Південна Україна в результаті війни, яку Україна тоді програла, була окупована російською армією.
Большевики начали формировать С С С Р и создали Советскую Украину, которая до сих пор вообще, которая до сих пор вообще не, суще, не существовала.
Right.
И тоже по непонятным причинам <clears throat> наделил <clears throat> образующуюся э, Советскую Украину землями, которым э, люди, проживавшие на этих территориях, даже если они раньше никогда не назывались Украиной, почему-то при формировании все это было влито в состав Украинской С С Р. В том числе все Причерноморье, которое было получено во времена Екатерины второй, и, собственно, к Украине никогда никакого исторического отношения не имели.
Брехня, брехня, брехня. Брехня перша. Більшовики створили Україну. Ні, Україну у тисяча дев'ятсот сімнадцятому році створили самі українці. Зуміли обрати парламент, Центральну Раду і уряд. Більшовицька Росія двічі починала проти України війну і врешті її захопила. Але щоб припинити повстання, змушена була погодитись на існування хоча б квазідержавності. Пункт два. Кордони. Вони формувалися за принципом проживання на цій території української більшості. Дані брали з результатів російського перепису населення тисяча вісімсот дев'яносто сьомого року. Проте в процесі переговорів ще з тимчасовим урядом кордон провели по межах колишніх губерній, тобто велика кількість українців опинилася поза межами України, в Росії, що показав уже наступний радянський перепис тисяча дев'ятсот двадцять шостого року.
Потім Путін говорить про Другу світову війну і шокує весь світ.
Поляки вынудили, они заигрались и вынудили Гитлера начать Вторую мировую войну именно с них. Почему и началась война первого сентября тысяча девятьсот тридцать девятого года именно с Польши? Она оказалась несговорчивой. Гитлеру ничего не оставалось при реализации его планов начать именно с Польши.
Що? Виявляється, винен не агресор, а його жертва? Польща змусила Гітлера почати війну, <laughs> бо не захотіла віддавати свої землі частинами? Ну а вже ж з точки зору Путіна, це Україна змусила його почати третю, ой, просто війну. Він, правда, забув сказати, що Гітлер напав на Польщу не сам. Поки тривала її окупація з заходу, Радянський Союз напав на неї зі сходу, попередньо домовившись з Гітлером за пактом Молотова-Ріббентропа. Ой, таки сказав.
Россия под названием Советский Союз вернулась таким образом на свои исторические территории.
Які історичні території? Росія ніколи не володіла Галичиною, крім короткої окупації у чотирнадцятому-п'ятнадцятому роках. Чи все, що хоч раз було захоплено Росією, вже вважається її історичною територією?
После э, победы в, э, в Великой Отечественной войне, как мы говорим, это Вторая мировая война, все эти территории окончательно были закреплены за Россией, за Советским Союзом.
Знову брехня і підміна понять. Галичина та Волинь були закріплені не за Росією, це стало територією Української ер ес ер, яка була не просто частиною ес ер ес ер, а країною-засновником ООН і підписантом повоєнних мирних договорів, ну, принаймні формально.
Они получили еще, Украина получила еще часть не только польских до, до войны территорий, а сегодня Западная Украина, часть э, венгерских территорий и часть румынских.
А Росія частину німецьких, Кьонігсберг став Калінінградом. Тільки на відміну від Кьонігсберга, де не було жодного росіянина, Україні дісталася територія, де більшість населення були українцями. Проте тут цікаво навіть не те, що говорить Путін, а питання Карлсона, який без тону іронії запитує.
You believe Hungary has a right to take its land back from Ukraine, and other nations have a right to go back to their sixteen fifty-four border?
А как вы думаете, что у, есть ли у Венгрии право забрать свои земли, и другие нации могут ли забрать свои земли, может быть, вернуть Украину границам тысяча шестьсот пятьдесят четвёртого года?
Погане, звісно, порівняння, але це якби я запитав у когось щодо повернення США до кордонів тисяча вісімсот тридцять п'ятого року, тобто до анексії Техасу, до завоювання американцями Каліфорнії у Мексики. Він ще й запитує Путіна, чи пропонував той Орбану забрати Закарпаття. Ну, це якби запитати у нього, чи не пропонував він британцям забрати США, бо колись це була британська колонія.
Мне достоверно известно, что, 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 конечно, венгры, которые там проживают, они, конечно, хотят вернуться на свою историческую родину.
Брехня і маніпуляція. Путіну не може бути достовірно відомо про бажання угорців. Крім того, він забув додати, що угорці складають трохи більше десяти відсотків від населення Закарпаття. Що ж, поїхали далі. Десь на середині двогодинного інтерв'ю Карлсон запитує у Малюка, тобто у Путіна, а що ж таке денацифікація? І тут Остапа понесло. Путін почав говорити про вроджену ненависть українців до поляків через те, що ті робили триста років тому.
И националистически настроенные элиты, она начала сотрудничать с Гитлером, полагая, что Гитлер принесет, принесет им свободу.
До речі, це майже правда, але, звісно, маніпуляція. У тридцять дев'ятому — сорок першому роках представники Організації українських націоналістів мали контакти з представниками Третього Райху, сподіваючись отримати від них допомогу у здобутті незалежності. З числа оунівців було набрано два диверсійні батальйони для Абверу. Утім, співпраця завершилась дуже швидко, коли у червні сорок першого ОУН проголосило акт відновлення української державності. Уже невдовзі проти керівництва та рядових членів організації почалися жорстокі репресії.
Немецкие войска, даже войска СС, они самую грязную работу по, по уничтожению польского населения, еврейского населения отдавали как раз вот коллаборационистам, которые с Гитлером сотрудничали. А вот отсюда вот эта жестокая резня польского, еврейского населения. Ну,
Знову брехня, брехня, брехня. По-перше, як уже було сказано, співпраця ОУН з Третім Райхом закінчилася влітку сорок першого. Після цього організація пішла у підпілля і за деякий час воювала з нацистами. Так, з числа українців були сформовані колабораціоністські формування, хоча це зовсім інша історія. Немає жодних доказів їхньої участі в злочинах геноциду. Українсько-польський конфлікт, який спалахнув на Волині у сорок третьому, не мав жодного відношення до співпраці з нацистами.
во главе стояли лица, которые хорошо известны, Бандера, Шушкевич.
<laughs> Шашкевич – це один з керівників Білорусі у дев'яносто першому році, а Путін, ймовірно, мав на увазі керівника Української повстанської армії Романа Шухевича. Але по черзі. Отже, лідер ОУН Степан Бандера не міг очолювати злочини під час Другої світової війни. У сорок першому році німці посадили його до концтабору Заксенгаузен, де тримали фактично до кінця війни. Двох його братів убили нацисти. Роман Шухевич, як офіцер німецького батальйону, співпрацював з Третім Райхом до кінця сорок другого, після чого його спробували теж арештувати, але він зумів втекти. У сорок третьому очолив щойно створену українську повстанську армію, яка почала активні бойові дії проти нацистів на території України. Шухевич загинув у п'ятдесятому в бою з військами ен ка ве ес. Бандеру за вказівкою керівництва ес ер ес ер вбив агент ка де бе у тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому.
Вот именно этих людей Сделали национальными героями.
У кожної країни є право самим визначати своїх національних героїв. Он у Росії герой автора геноциду проти новгородців Іван четвертий і виконавець геноциду проти ногайців Суворов. Річ не в тому. Цим інтерв'ю з псевдоісторичною маячнею Путін вчергове дав зрозуміти: він і Росія не збираються давати Україні права ні визначати своїх героїв, ні просто жити. Взагалі нічого. Сподобалося відео? Тисніть лайк, підписуйтесь на канал Історія для дорослих, підтримуйте нас на Патреоні та BuyMeACoffee. Але головне, не забувайте підтримувати Сили оборони України. Героям слава!